От нощи утреннюю ща человеколюбче, просвіти, молюся, і настави мене на повеління Твоя, і научи мя, спасе, творити волю Твою.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Наслідую душе ту, що додолу схилилася, прийди і припади до ніг Ісусових, що Він тебе випростував і ти прямо ходила шляхами Господніми.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Якщо ти, владико, є глибоким колодязем, то з пречистих твоїх жил виточи мені води, щоб, як та самарянка, я напився і вже не прагнув, бо ти потоки життя виливає.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Нехай сльози мої будуть мені силоамом, щоб і я омив, владико Господи, очі серця, і свідомо споглядав тебе, світло предвічне.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
В тобі прославляємо Тройце єдиного Бога, свят, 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 Отець, Син і Дух, проста сутність, одиниця, якій вічно поклоняємо.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Від тебе нетлінна і безмужня мати Діво, зодягнувся в мою природу Господь, що сотворив віки, з собою з'єднав Він людську природу.
Возопих всім серцем моїм ко щедрому Богу, і услыша мя от ада преисподнього, і возведе от тли живот мой.
мой.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Щоб не почув я від Тебе, Господи, як відсилаєш мене від себе, візьми своє і йди у вогонь проклятий, але благий голос праведний.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Спаси мій є тою царською драхмою, яка віддавна загубилась у тебе. Тож засвіти світильник предтечу свого, шукай, о слове, і знайди твій образ.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Я неподільна єдиносушна одиниця, і ділима у трьох особах Тройця. Про це свідчить Отець, Син і Дух Божественний.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Лоно Твоє родило нам Бога, що взяв на себе нашу подобу, Його, як Творця всіх моли, Богородице, молитвами Твоїми, щоб нам оправдатися.
У страшний день пришестя Твого, і неуникненний Твій, Христе, суд роздумую. Боюся вражений, трепечу, бо маю багато гріхів, але перед кінцем, як милостивий Бог, навернувши, спаси мене, молитвами тієї, що породила тебе, милосердний спаси єдиний чоловіколюбче.
Согрішихом, беззаконовахом, неправдовахом пред Тобою, ниже соблюдохом, ниже сотворихом, якоже заповідал єси нам, но не предашь нас до конца, Отце Боже.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Як сону пробудженого зникають дні мої, тому я плачу на ложі моєму, як Езекія, щоб дні життя мого були продовжені. Але який Ісая прийде до тебе, душе, коли не Бог усіх.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Припадаю до тебе і приношу, мов сльози, слова мої. Згрішив я, як не згрішила блудниця, і беззаконня чинив, як ніхто на землі. Але, Владико, змилуйся над створінням Твоїм і призови мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Поховав я Твій образ і зневажив заповідь, затьмарилася уся краса моя, і пристрасті згасили світильник. Та змилуйся, поверни мені радість спасіння, як співає Давид.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Навернися, покайся, відкрий потаємне, скажи всезнаючому Богові, єдиний ти знаєш мої таємниці, Спасителю, та сам помилуй мене, як співає Давид, по твоїй милості.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Тройце проста, нероздільна, єдиносушна, одинице свята, я тебе величаємо, Бога Тройцю, як світло й світла, одне святе й три святі, а ти, душе, співай, прославляючи Богу всіх життю і життям.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Оспівуємо Тебе, благословимо Тебе, поклоняємося Тобі, Богомати, бо Ти з нероздільної Тройці Христа Бога породила і сама нам, сущим на землі, відкрила небесне.